Ветеран – це людина із завищеним порогом національно-патріотичної свідомості. Це є найвища, це еліта, еліта української нації. І суспільство має розуміти, що який шлях ця людина проходить на війні, що людина втрачає своє здоров'я і людина готова віддати на кін саме головне своє життя для того, щоб його родина, його рідний край, звідки він родом, і його держава, Україна, існувала і звільнила всі окуповані території. Тобто розуміння і сприяння у вирішенні всіх його питань, допомагати. Суспільство має бути просто готовим. Суспільство має підготуватися до того, що хлопці повернуться або хлопці, котрі повертаються. Першочергово ми хочемо від тила, від людей, котрі вдома, розуміння того, що ми можемо перестати існувати як нація. Розуміння того, що війна не там десь, війна всюди в Україні, війна тут і зараз. Тому що чим менше нам допомагають Збройним силам України, тим ворог наближається до тилу. І ми можемо завдячувати, навіть, не знаю кому, можливо, Богу, що Закарпаття так дуже далеко від кордонів Російської Федерації. Але Закарпаття має розуміти, і Західна вся Україна, що ми одна ціла соборна Україна, і тому ми не маємо забувати кожного дня, що доки ми навіть зараз записуємо інтерв'ю, хтось лишає здоров'я на фронті, а хтось віддає своє життя для того, щоб Україна існувала. Ну, в першу чергу цивільні мають розуміти і завдячувати всім воїнам, котрі зараз напередку, на війні, тим, що вони можуть спокійно жити, як це можна там, в принципі, так сказати, пити каву, займатися своїми справами, ходити на роботу, дітей водити в садок. Тобто спокійно, нормально жити, відчувати безпеку і відчувати, що вони живуть в незалежній Україні. Це все завдячуючи воїнам. І, звичайно ж, враховуючи те, що вже 2024 рік, 10 років війни, 2 роки повномасштабного вторгнення, і дуже багато лунає зараз із соціальних мереж, та й взагалі десь, доки навіть вдома я чую, про що говорять люди, перехожі. І є таке от питання, що щось змучились допомагати десь хтось, десь розчарувалися в чомусь, бо кажуть, всі крадуть. Говорять про те багато зараз там в телеграмах саме більше, де і російська ІПСО, в принципі, і любить працювати. Та й коли ловлять на хабарях якихось і високих чиновників, як депутатів, так і військових чиновників. Люди кажуть, що ми будемо допомагати? Але люди не розуміють, що хлопець, котрий зараз з автоматом в руках в окопі, він не винуватий в тому, що є такі люди, котрі наживаються, є такі люди, котрі використовують цю ситуацію, яка є в нашій державі, для того, щоб набивати свій карман і красти.
Я скажу на своєму прикладі і на прикладі своїх там побратимів, бійців, котрі разом зі мною воюють. Дуже важко військовому переключатися. Тобто, коли ми маємо якусь чи відпустку, чи враховуючи наш підрозділ, ми завжди можемо там раз в півроку мати якусь маленьку ротацію на пару тижнів, щоб побути з сім'ями, або ж хлопці, котрі після поранень безпосередньо вдома, то дуже важко адаптуватися. Ну, тобто перші дні, ну, ти майже нереально адаптуватися, тому що тобі не цікаво спілкуватися зі своїми цивільними друзями, котрі там були твоїми друзями до війни, тому що в тебе різні теми. Ну, я особисто через те проходив, тобто нема про що поговорити, і тебе завжди тягне туди. Тебе тягне на фронт, тебе тягне до своїх хлопців, тебе тягне вже ті рідні міста, котрі за ці роки стали тобі рідними. Це там Слов'янськ, Краматорськ, більш такі, да, тилові міста, прифронтові, де ми можемо мати якийсь теж час відпочити, чи там села при лінії фронту. Тобто ми їх десь вже відчуваємо своїми рідними, тому що там я, наприклад, з закритими очами зараз спокійно можу всіма селами і безпосередньо містами, і тим самим містом Бахмут пройти, ну, в сні от сплю, і я собі знаю, куди мені повернути, направо, наліво. Назви вулиці я не знаю, а от маршрути всі полями, дорогами знаю. Вони мені більш рідніші вже стали, тому що за них ми билися, за них ми воювали, проливали свою кров, хлопці отримували поранення і, на жаль, є хлопці, котрі загинули саме там. То вдома воно от перші дні, ну прям, знаєте, якось і не вдома. От мене особисто так було. Тому треба час. І, звичайно ж, треба і бажання самого військовослужбовця, самого бійця розуміти, що от він тут твій дім, тут твоя родина, батьки, в кого є дружина чи діти. Треба час і бажання самого військовослужбовця порозуміти, що от ти вдома. Але 100% перші тижні ти точно хочеш у рідніше місто. Тому як ми їх відрізняємо, ну, кардинально відрізняємо, скажімо, але для нас рідний і Донбас уже дуже сильно став рідний. Хоч ми до війни, наприклад, ніколи там не їздив. І рідний дом, де є будинок, ну, наш Закарпатський край класний, з лісами, з горами, тому що тут народився і фанатію від нашого краю. Знаєте, всі говорять, треба ветерана адаптувати до соціального життя, до цивільного життя. Ну, я би казав, тут навпаки треба порозуміти. Цивільні люди, цивільне життя, ну, наш рідний там Ужгород, да, Закарпатський край, він має адаптуватися і розуміти те, що скоро хлопці повернуться.
Додому. Розуміти про те, що хлопці вже додому повертаються, ті, хто поранені. Розуміти те, що є ряд родин, дітей, котрі учаться в садиках, школах, котрі вже не мають батька. Тобто отут, знаєте, ветеран би хотів, щоб не його стимулювали йди до психолога, бо у тебе щось з головою, що ти якийсь не такий, а щоб суспільство розуміло, що не то, що приїхав додому герой, а приїхав реальний захисник, ну, реальна сама вища каста, яка може бути в Україні наразі, це є військовий. Це приїхала людина, котра у відповідний час, вирішальний час для своєї держави, взяла до рук зброї і пішла воювати, не знаючи, що з ним там буде, яка була готова покласти своє життя. І він пішов додому. Ветеран хоче, щоб його просто поважали. Ветеран просто хоче, і людина військовослужбовець хоче, щоб його розуміли. І тому суспільство, на мою думку, має, розуміючи те, що відбувається в країні, по-перше, мати витримку. Ну, наприклад, навіть якісь ситуації в автобусах можуть бути. Ситуації можуть бути в меріях, в ОТГ. Тобто суспільство має мати розуміння, витримку і сприяти допомогти у його любих питаннях. Тоді буде більший стимул у людини або ж вернутися в лави Збройних сил України, або ж якщо він там в відпустці, то чим скоріше розуміти, що да, він потрібен, він важливий елемент цього суспільства, він важливий елемент для України. Про підрозділ коротко. На даний момент це дві тактичні групи спецназу, котрі виконують задачі зачисток, задачі штурмові. Це, що я говорив, завести на позиції різні формування Збройних сил України. Це безпосередньо володіти обстановкою передової лінії, тобто обходити всі позиції передові, тому що, на жаль, є деякі моменти, коли брешуть. Про підрозділ дві групи тактичні спецназу. Це у нас мінометна батарея. У нас є 6 мінометів 82-х і 2 міномети 120. Зараз наші мінометники виконують бойові задачі на Мар'їнському напрямку. Доволі таки зараз горить той напрямок і, на жаль, втрачаємо трохи позиції, але важка ситуація зараз там. І підрозділ у нас БПЛА, безпосередньо у нас хлопці літають як розвідники. Вдень, вночі у нас очі завжди 0,24. Завжди ми перед тим, як виконувати задачу, ми мусимо один, хоча б півдня, день пролітати, щоб розуміти обстановку, яка є на тому напрямку. І, звичайно ж, бомбардувальники – це скиди з мавіків, це FPV-дрони «Камікадзе». Хлопці успішно літають, виконують задачу, б'ють по живій силі противника, по техніці, і є хороші результати. І маємо великі крила, розвідники, які там літають по 30 кілометрів, і більш-менш можемо навіть в тил залітати противнику, щоб розуміти, яка там ситуація. 4 вересня 23-го року я отримав травму. 5 вересня мене прооперували. У мене дві оці от кістки, там променева і якось там гомілка, чи як воно там правильно, не знаю, як правильно називається, повністю переломані. У мене просто рука шаталася, хлопці там бутерфенолом вкололи, шину наставили, так потім відвезли, прооперували, поставили дві титанові у мене там пластини. Було, ну, перші 2 місяці, ну, я взагалі не міг нічого майже робити, ходив по в'язці. Потім почав уже реабілітацію тут безпосередньо в Ужгороді. Вже міг навіть 3 кілограма гантелькою робити. І от буквально я зробив декілька днів тому повторний знімок. У мене велика дирка на променевій кістці. І десь через півтора тижня, 2 тижні в мене буде повторна операція. Тобто мені будуть знову робити операцію, виймати пластини, забирати десь кістку з мого тіла і вставляти десь, щоб вона просто зжилася. Бо дуже велика дирка, і воно просто не зрослося. Одна кістка зрослася, добре заживає, але основна променева не зростається. Тому я чекаю на операцію десь через 2 тижні. Плюс оця ладонь, вона атрофована. У мене кулак, я, в принципі, зараз вже роблю добре, але все одно воно, враховуючи, що вже скільки там місяців, ну вже декілька місяців, вже доволі тривалий час, то воно все атрофується, то потім треба знову буде. Ну, операція, звичайно ж, там, думаю, декілька тижнів після операції, потім вже потроху починати знову якусь реабілітацію, дивитися, робити повторні знімки, чи воно все добре зростається. Я, наприклад, проходжу реабілітацію там теж і в приватних клініках. Шикарні умови в Закарпатті, все безплатно, і хлопці наші проходять все безплатно. Тобто людина заробляє гроші на клієнтській базі, коли до нього приходять, а всім ветеранам чи військовослужбовцям безплатно. Ну, прекрасно. Доки немає якогось одного комплексу, я дуже радий, що є такі лікарі, є такі заклади, котрі можуть це прийняти безплатно хлопців. Дуже вдячний і обласній лікарні, і міській лікарні, старій там ЖД лікарні. Зараз просто не знаю, там переформатація якась пройшлася. Лікарі завжди зустрічають, керівництво даних закладів сприяє в тому, що коли звертаємося, вони допомагають. Дуже класно. Але хотілося б вже мати щось одне, своє, там, ну, ветеранське, військове, парамілітарне. Ідея шикарна, правильна і потрібна ще вчора.
Віктор Федорович Микита, він неодноразово приїздив до нас на фронт, до нашого підрозділу, і часто ми там завжди за чашкою закарпатської кави мали можливість спілкуватися на різні теми, і в тому числі була завжди піднята тема там реабілітації і створення чогось от такого формату, коли хлопці або повертаються додому на ротацію, або ж поранені, або коли закінчиться війна, а вона все одно закінчиться. Як ми того, ну, ми бажаємо її закінчення нашою перемогою, вона закінчиться. Хлопці вертаються, і ми розуміємо, що має бути створений якийсь хороший комплекс, хороший такий центр, де ми можемо завжди зустрічатися, де хлопці можуть пройти як і моральну, скажімо, таку реабілітацію, спілкування між собою, там, проводячи там якісь свої заходи, да, тобто мати якусь платформу, площадку, де ми можемо об'єднуватися. То і вони почали це реалізовувати. Я слідкую, скажімо, в соціальних мережах, як воно вже розвивається, спілкуюся з керівниками даного проєкту, десь вони просять якусь думку, пораду, ну, тому що я тут мало що можу радити, я хіба можу якісь думками своїми поділитися. Тут як я це можу бачити, як військовослужбовець, чи там як наші хлопці це бачать. А там вже вони можуть дослухатися або ж якось по-своєму розуміти, щоб воно правильно робилося. Тому ідея прекрасна, я дуже радий, що кроки вже йдуть до реалізації даної ідеї. Мої очікування: ти приходиш і ти розумієш, ти свій серед своїх. Ти приходиш і ти вдома. Ти реально вдома. Тому що, можливо, хтось скоріше вже повернувся, да, відвідує даний центр для реабілітації, там, не знаю, ну, може просто там каву любить. Ну, в нього ранок починається з того, що він йде в центр випити каву і зустріти там своїх друзів, щось обговорити, да, якісь плани. А хтось приходить з війни і він ще хотів би, може, вернутися в війну, а можливо, десь поїхати в якісь там ПВК, приватні військові компанії в Європу. Коли війна закінчиться, ми маємо розуміти, що буде категорія людей, котра без війни жити не може. І велика ще проблема, до речі, ну, можливо, поєднати з цим питанням, ми там получаємо високу зарплату. Ну, я розумію, що вона, можливо, має бути, можливо, більша, тому що ми там ставимо на кін основне своє життя, да, і розуміємо, чим може все закінчитися. Вот. Але ми приходимо додому і, ну, що ми хочемо в першу чергу? Розуміння того, що ми зможемо знайти роботу, розуміння того, що ті ідеї, не то, що ті ідеї, а буде якесь сприяння влади для ветеранів, вже в минулому військовослужбовців, для того, щоб сприяти і допомогти їм розвивати якусь власну справу, якийсь власний бізнес. Тобто ці от грантові програми, які зараз є, і я от Хочу теж про то сказати, щоб це всі чули. Вони, ну, не всі підходять. От я, наприклад, ніколи не був приватним підприємцем. Тобто, якщо я зараз от звільнюся з лав Збройних сил України, я не можу там грант взяти на 1 000 000 гривень, тому що я 3 роки не був ФОПом чи приватним підприємцем. Тобто я вже не претендую. І якось би хотілося створення нових, якихось більш простіших програм з такими самими грошима, щоб підтримати хлопця на відкриття справи. Тому і хотілося б так само в тому цінному центрі, теж там, можливо, були благодійні фонди чи там європейські якісь організації, котрі можуть допомогти написати грант і можуть допомогти його виграти, провести його, тому що, ну, я з тим не стикався ніколи, я цього не знаю робити. Я десь читав в інтернеті і слухав, що от напиши грант, там тобі дадуть 5 тисяч євро, ти там зможеш купити якусь кофеварку, відкриєш якусь там, не знаю, там якусь точку на базарі, будеш каву продавати, потім будеш розвиватися. Тобто я розумію, що, ну, воно просто на словах, а як це реалізувати, я не знаю. Тобто хотілося, щоб там це було. Тобто я розумію, що я приходжу додому, і в мене в цьому центрі є все для того, щоб я міг адаптуватися скоріше до нормального життя. Я не то, що я б хотів там бачити те, що я хочу тут залишитися. Я хочу тут бути активним, як я був активним на війні, я хочу тут бути активним і розвиватися, допомагати своїм побратимам. І тобто там має бути медична сфера на високому рівні, морально-психологічна сфера на високому рівні. Це є от хаб, де я можу пограти з хлопцями якийсь там турнір на PlayStation, якийсь там кальян покурити, як би там не було, треба якийсь релакс. Я там хочу бачити ці от організації, котрі юристів, котрі можуть юридично правильно скласти пакет документів, щоб я не ходив, чи мої поранені хлопці не ходили по цим всім колам пекла, і їм казали, тебе тут бумажки не вистачає. Я би хотів там бачити і юридичний супровід, я би там хотів бачити психологічний супровід, як хлопців, так і сім'ї, дітей, де там можуть теж і зустрічати, і допомагати, сприяти. Тобто я тоді би розумів, що не то, що я не дарма воював, я потрібен тому суспільству. Суспільство зробило для мене і влада от цей центр, де я вирішу всі свої питання, де я напишу грант, де я пройду лікування, де я зустріну своїх друзів, де я можу обговорити якийсь там бізнес-план із побратимами і можемо щось реалізовувати. І я розумію, що міські влади чи ОТГ сприяють тому. От що я би хотів бачити саме там. Все буде 4.5.0. Слава Україні!